Глобальна подія, на яку звертає маркер подій, це війна, яка розгорнулася в Ізраїлі після атаки ХАМАС. Щоб зрозуміти, куди і як буде розвиватися і сам конфлікт, і все інше, ми будемо розпитувати в політичного оглядача з Ізраїлю. На зв'язку з нами Вадим Поліщук. Пане Вадиме, вітаємо вас. Шалом.
Доброго дня, шалом.
Давайте почнемо з, почнемо з того, що фактично наземної операції ще не розпочинали, мобілізація резерву е, триває. Цахал наносить е, точкові удари, знищуючи і, і фактично всю інфраструктуру терористичної організації ХАМАС. І е, як от ви, ви бачите розвиток цієї події? В, бо ми розуміємо політичний вимір всередині Ізраїлю, зокрема в позиції Нетаньяху і опозиції, а друга справа зараз час Цахалу. Зараз вони ухвалюють рішення. Буде наземна масована е, операція в секторі Газа, така, яка змінить взагалі всі, е, всю ситуацію в Ізраїлі докорінно, зокрема щодо, е, щодо Палестини.
Ну, е, обіцянки, ця, ця операція буде вже пролунали з боку керівництва політичного Ізраїлю, але я так, наскільки я чую дуже багатьох впливових експертів з цього приводу, є певні небезпеки проведення цієї операції через те, що, ну, ХАМАС довгі роки готувався, там дуже потужна підземна інфраструктура створена за ці роки. І тому, тому будуть вести серйозні, серйозну підготовку, знищувати будь-які можливості проведення, ну, відсічі з боку Хамасу, бо там дуже, дуже серйозна, серйозна зброя поставлена, я так розумію, з боку Ірану, з боку Росії, і, ну, є певні небезпеки попасти просто в пастку в Газі.
Угу. А от в цьому випадку, та, <clears throat> пане Вадиме, якраз, власне, виходячи з того, що це е, була не так терористична вилазка, як серйозна військова операція, в якій були задіяні засоби радіоелектронної боротьби.
В пастку якраз.
Ми знаємо, що виводили з ладу спостереження, е, фактично е, радіозв'язок, мобільний зв'язок. Це була дуже комплексна військова багатошарова операція. І в цьому випадку е, як довести, що це не просто ХАМАС, а що це з ними працювали всі. І Сірія, і вагнерівці, і Росія, і Іран, бо поки що всі відхрещуються. Відповідно, ми знаємо, що Мосад міг би надати такі докази, для, зокрема, і для світової громадськості, для того, щоб однозначно довести, що це комплексна воєнна операція, а не просто якась терористична вилазка бойовиків.
Ну, зараз це довести важкувато через те, що дійсно Іран і Росія будуть свою причетність е, спростовувати. Ну, вони звикли це завжди робити, так звана схема, це нас там нема. Ми з нею дуже знайомі були ще в Україні. І тому, ну, якщо вже зайдуть гази, я так думаю, з'являться і фізичні докази участі. Можливо, будуть взяті в полон е, інструктори або бойовики, які з боку Ірану і Росії потрапили в Газу, або зразки озброєння. Ну, деякі зразки озброєння вже були, скажімо, засвідчені самими цими бойовиками з Гази. Ну, та ж сама протитанкова зброя, яку вони показували. І, ну, поки що важкувато. Вони там, <clears throat> ті, ті, ті люди, які зараз були ліквідовані на території Ізраїля, це переважно, ну, просто люди за, за, з автоматами, з кулеметами, тому доказати щось, доказати щось зараз дуже важко.
А от щодо, щодо реакції, зокрема, журналістів, яких допустили в, подивитися, що витворяли під час атаки бойовики ХАМАС в кібуцах, я, напевно, ці кадри облетіли весь світ, і після цього з'явилися навіть ролики, в яких, в яких говорить ХАМАС, this is ISIS. Та? Ви бачили, напевно, ці ролики про те, що ХАМАС це дорівнює ісламській державі по, по звірствах, по цьому винищенню ну, людей спалювали, обезглавлювали, аж до немовлят, сорок дітей в одному кібуці. Це просто звірства, які подібні хіба що до злочинів Голокосту або тих злочинів, які бачили українці в Бучі. І в цьому, і в цьому випадку от ці задокументовані злочини, вони можуть якось вплинути, що ця, саме оця війна, яка зараз е, триває, пройде інакше, ніж проходили всі попередні. Бо ми ж пам'ятаємо, як світ гібридно реагував на попередні війни, які е, вів Ізраїль, там завжди на рівні ООН починалася оця гра, не можна так, і засуджування Ізраїлю. От в цьому випадку тут інша війна, чи ні?
Ну, це, звичайно, це, це інша війна, це схоже на дуже багатоешелоновану провокацію. І є побоювання, що якщо якраз ці звірства, це не просто там, знаєте, вони там свою ненависть, яку вони там накопичували роками, виплеснули, да? Ну, дійсно, що ненависть в них плекалася з дитинства в секторі Газу, там навіть дітей так виховують, ненависті до євреїв. Але це дуже схоже на заплановану провокацію, щоб якраз заманити ізраїльську армію в сектор Газа, І те саме існують побоювання, що там, там готується така серйозна пастка, бо, ну, ви самі розумієте, що бої в такі щільні застройки, вони дуже небезпечні.
Угу.
Якщо робити там класичну загальну військову операцію, це може привести до дуже, дуже потужних втрат з боку Ізраїля. І, ну, такі операції готуються заздалегідь, а отак похапцем накидати туди сто тисяч е, звичайних солдатів, не спецпризначенців, ну, це, це дуже небезпечно, в першу чергу, для місцевого е, мирного населення, загибель якого може стати, знаєте, картинкою для усіх захисників е, страждаючого палестинського народу, так званого. Так само і для ізраїльської армії, яка може понести втрати, до яких ізраїльське суспільство дуже чутливо.
Та, ми знаємо, як реагують навіть на втрату одного бійця Цахалу, а тут ще є і заручники, теж тема, на яку е, не мають відповіді ніхто. Ми розуміємо всі ризики цієї наземної операції, розуміємо, що її е, можна ще в деякий час очікувати. Це не буде сьогодні на сьогодні. Але е, за той час вже декілька е, діб поспіль глобально розігрують дві інформаційні кампанії. Перша – це спроба подати все це під соусом міжрелігійної війни. Ну, ви знаєте, починаючи від там, що ХАМАС кричить, що це вам все за Аль-Аксу, за, ну, хто був в Єрусалимі, добре розуміє, наскільки близько е, релігійно важливі е, символи поряд в самому центрі Старого Єрусалиму. Це я для наших глядачів говорю. Ну, ніби що це за, все, за всі жорсткі дії, які проходили в, в Аль-Аксі, головній з мечетей Єрусалиму, ось вам ответ. Ми бачимо, як цю карту розігрують, зокрема, в Ірані. От цікавий був вчора виступ Аятоли Хомейні, який це теж пояснював в такому руслі. Бачимо, що так само пробують відіграти цю релігійну карту е, і в Лівані, і в Йорданії. Я вчора дивився на це, як вони пробують це все подати. Чи вдасться взагалі, власне, ну, перевести цю війну е, в релігійну війну в інформаційній площині? Ну, так, щоб переконати, що весь світ сказав, ай-яй-яй, це знову релігійне протистояння на Близькому Сході, зокрема довкола Палестини. Чи в, навіть в реальності? От як ви розцінюєте?
Ну, ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу. Це ісламі, ісламісти, це політична течія радикального ісламу, яка будь-які питання переводить в площину, скажімо, релі... ну, священної війни, джихаду, як вони це називають. Тобто навіть сама ця Аль-Акса, яку ви тільки що згадали, ну, всі навіть мусульмани її визнають е, якимось таким священним об'єктом, бо навіть були виступи деяких е, саудів, так, фахівців з цього питання, які казали, що це не справжня Аль-Акса, тобто місце, з якого пророк Мухаммед пішов на небеса, скажімо так, да? Ну, для тих, хто не розуміє. Це колись, коли арабські завойовники прийшли на ці землі, на цьому місці був ну, місце, де був, були перші, другі юдейські храми, які були зруйновані. І коли один з араб, з арабських завойовників на цьому місці перебував, там була просто руїна така цілковита. І один з юдеїв, який, який був на, ну, жив тоді, супровод завойовника, він сказав, що це дуже священне місце, його дуже цінують юдеї, і е, той сказав, ну, якщо священно, то треба якось його ховати. І якимось чином виникла ця е, ну, вигадка, або там, е, скажімо, що саме з цього місця е, пророк Мухаммед пішов на небо, хоча він в цьому місці ніколи не, не був за свого життя. Тому вони самі, оці так звані палестинці, оці молоді радикали, які, як, як правило, є таким бойовим загоном цих ісламістів, вони, коли перебувають в Аль-Аксі, вони там себе поводять не як в священному місці, вони там грають в футбол, запускають петарди, ну, поводять себе просто як якихось мавп. Тому сказав, священне місце, а вони дуже сильно релігійні юдеї інколи піднімаються на цю гору, щоб ну, помолитися там, хоча навіть, як не дивно, є спеціальний закон, який забороняє юдеям молитися на храмовій горі.
Угу. Так, тут...
І тому деякі течії, деякі течії юдаїзму, вони вважають, що це можливо, деякі вважають, що це не можна робити, бо є якісь е, дуже таких от авторитетних равінів. Ну, вони тихенько приходять, помолилися собі і пішли, але це роздмухується, навіть там ледь не в заявах ООН засуджується, розумієте, що якийсь там міністр ізраїльський піднявся помолитися.
От я саме... От я саме про це і говорю. Тобто ви дали історичний такий бекграунд, люди, які приїдуть хоча б коли-небудь екскурсію в, в центр Єрусалиму, це все дізнається, побачить своїми очима. Але ми ж розуміємо, що інформаційна складова, особливо от, коли розігрується супровід, ну, на майданчиках того ж самого згаданого вами ООН, то зразу це всі ці міфи перетворюються на абсолютно реальну інформаційну кампанію. І в цьому випадку, як от ви бачите ось ці кампанії, коли в, на американських містах стінка на стінку реально йдуть одні під прапорами там Хезболи і Палестини, йдуть бити прихильникам держави Ізраїль в цій війні, і сутички в, в, в Америці, ми бачимо, що творилося в Лондоні. Тобто це кампанія реальна, отака, яка виплеснулася за межі Ізраїлю по всьому світу, чи це штучно, ну, під, е, підігріта ситуація до тих вуличних сутичок? Бо е, чому вас запитую? Бо ми теж бачили, як, наприклад, там раптом масові мітинги в Празі, в підтримку Росії в війні проти України. Ми такі ігрища бачили. От цьому, тому я й запитую, чи це справжній гнів і боротьба на вулицях міст європейських, американських, чи це частина інформаційного супроводу е, хамасівської війни?
Ну, тому я і кажу, що дійсно це глибоко ешелонована, заздалегідь запланована. До, до цієї кампанії залучені ці всі ячейки цієї Хезболи, Хамасу і інших ісламістських організацій світу, бо ці люди, вони, скажімо, працюють дуже системно. Вони є, вони скрізь працюють. Вони, в них багато прихильників, особливо серед ісламістської молоді. Дуже часто до неї долучається так зване друге покоління. Бо перше покоління мігрантів, коли приїжджають в Європу чи в Америку, вони ще пам'ятають своє голодне дитинство в тих країнах, звідки вони приїхали. Вони дуже вдячні, вони працюють, вони намагаються чогось досягнути. А друге покоління, яке вже воно сите, воно не луплене, як то кажуть, і, ну, але вони ще не відчувають себе частиною цього західного суспільства, а вже не так же відчувають себе частиною того традиційного, скажімо так, суспільства, з якого їх батьки. У них з'являється деяке таке подвійне самовизначення, і вони дуже вразливі до таких деструктивних ісламістських е, всяких угрупа, угруповань, ідеологій. І саме вони всі дуже часто мають вищу освіту, вони мають хорошу роботу. І тому от, ну, серед деяких лівих, скажімо так, ідеологів є таке враження, що якщо от людині дати поїсти і дати освіту, то вона швидко інтегрується в це західне суспільство, і вона не буде думати про щось таке е, деструктивне. Але, на жаль, виявляється, що це не так. Що, ну, на це вказували ще дуже давно, що людина, яка знаходиться на стику двох, двох культур, які несумісні, Вона дуже вразлива до деструктивних якихось ідей. Тобто цей світ їй дуже здається недосконалим, і, ну, це дуже її руйнує, насправді.
Пане Вадиме, а ще один дуже е, чутливий і важливий момент – це, власне, що частина політикуму в Ізраїлі, які теж зі здивуванням дивилися, ну, наприклад, на дії Нетаньягу і його політичної сили, коли вони підігрували Путіну, їздили там поцілувати його на параді, на Побєдобєсії, поносити колорадську стрічку Георгіївську і взагалі зіграти, пройти між каплями. А крім того, частина оглядачів теж кажуть, слухайте, ну, питання виходу із сектору Газа і дозвіл Хамасу погратися в демократію, вибори, забрати владу, це теж рукотворне чудо саме політиків. От що б ви на ці голоси відповіли, як, як на це тепер дивляться, що фактично Хамасу е, самі політики з Тель-Авіву дозволили, як то кажуть, формувати все ж те, що дозволило їм і підготуватися до цієї війни?
Ну, звичайно, ну, з, з, є певна провина і цього уряду, але валити все на Нетаньяху, як тут звикли у нас в Ізраїлі деякі політичні сили, які самі дуже дотичні до оцих цих процесів, які ви вказали, в першу чергу до цього ганебної, ганебного Осло, під час якого Ізраїль вийшов з Гази, і фактично внаслідок чого там прийшли до влади хамасівці і, скажімо, Пану, які свого часу здійснили також сили, внаслідок чого Хезболлу на кордоні. Ну, Ізраїль завжди намагався так якось виживати в цих непростих умовах, і панувала думка, якось, знаєте, ну, що треба не зли, не злити, якось там задобрювати. Ну, так само, то, то, що я вам казав, якщо годувати е, цього людої, людожера чимось там, да, то може він не нападе. Але людожер, він тільки від'їдався, ставав більш таким моцним, але від того не, не переставав бути людожером. Ну, це не панувало не тільки в Ізраїлі, ми бачимо те саме і в Європі, політика Макрона і Меркель, і те саме замирення Обами з, з Росією. Всі загравали з Росією, Україна загравала часу, намагали, ну, якось можна пропетлять, знаєте. Просто, тобто Ізраїль просто він такий дуже в деяких питаннях консервативний, він трошки відстає від всіх інших, знаєте. Ізраїлю зараз, може, от потрібно було це загострення, щоб, ну, позбутися деяких е, старих стереотипів, стереотипів ізраїльської армії, про потужність Мосаду і таке інше.
Два коротеньких питання в, в режимі бліц, якщо можна, пройдемо. Тобто, за вашими розрахунками, Ліван, Сирія і Іран, які так войовниче е, зараз глаголять, вони ризикнуть реально перейти кордон Ізраїлю і втрутитись в війну ось цю Ізраїль і Хамас?
Е, можуть ризикнути, питання, якими силами і в який, в який час. Е, якраз якщо Ізраїль зав'язне в Газі, в цій міській забудові основними своїми силами, то тоді вони можуть ризикнути після масованого удару своїми ракетами, після тих сюрпризів, які, я не виключаю, вони приготували так само, як приготувала Хамас під час останньої атаки. Ну, треба буде якось в цій ситуації, ну, втри... спробувати втримати Ліван, ну, Хізболу в першу чергу, від такої помилки.
Mm.
Ну, зараз вже йдуть якісь зіткнення.
І,
От остання була інформація, що е, з боку Лівана прилетіла якась протитанкова ракета, щось наробили якоїсь шкоди, і е, написали в одній телеграм-групі ізраїльській, що на, е, на півночі правила змінилися. Тобто щось там зараз починає відбуватися. Побачимо.
mm. І останнє питання, просто, якщо можна, дуже коротко. Ви особисто як налаштовані, з, в, в, що це буде одна з тих переможних і коротких воєн, які продемонстрували в своїй історії держава Ізраїль, коли в лічені дні значно потужніших противників клала на лопатки і захищала свою незалежність? Чи ви готуєтесь до довготривалої війни?
Ну, оті, що ви е, згадали, війни, вони відбувалися з конвенційним противником. Тобто там перли танки, там летіли літаки, і ізраїльська армія, як вона зараз є, вона б дуже швидко перемогла такого супротивника. Але ми зараз зіткнулися з е, терористичною, е, скажімо, е, атакою, яка не є конвенційною. Вона є багатоскладовою, вона є, ну, б'є по, по вразливих місцях, її, знаєте, як воду між пальцями важко утримати. Тому, скоріше, завдання для якихось, ну, точкових, дуже таких визначених ударів сил спеціальних. Тобто, ну, сказати, що можна впоратись дуже швидко по супротивнику, який довго готувався, може, деяких має варіантів розвитку подій, в залежності від того, як поведе себе Ізраїль. Він дуже глибоко окопався, тобто і в Лівані, і в Газі там просто під, зроблені такі, під, під, такі мури, які дуже важко навіть знайти, щоб знищити. Тому я не сподіваюся на дуже швидке вирішення. Останні рази швидке вирішення просто було там все припинили, перемир'я, всі, все лишилося, як воно є. Зараз Ізраїль заявляє, що він не хоче все, як є. Тому я не сподіваюся на дуже швидке вирішення.
Власне, та в, в, заморожувати ситуацію на невизначеності вже не будуть, принаймні такі заяви ми чули від політичного керівництва. Пане Вадиме, дякуємо за аналіз поточної ситуації і до нових зустрічей. Нагадаємо, з нами був Вадим Поліщук, політичний оглядач з Ізраїлю. Підписуйтесь на наш канал еф ем Галичина Аналітика, будете знати більше і бачити далі. Пане Вадиме, ще раз дякуємо.